Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Ілону Маску дозволили тестувати мозкові імпланти на людях. Паралізована людина, яка вже змогла ходити завдяки чіпам. Мініатюрні дрони з голосовим керуванням. Роботизована бджола вагою менше 1 грама. SpaceX запустила туристів в космос. Virgin Galactic відновлює свої польоти. Та ChatGPT, який тепер доступний користувачам Apple. Тож поїхали! Компанія Neuralink, заснована Ілоном Маском і яка займається виробництвом чіпів, призначених для імплантації в мозок людини, нарешті отримала дозвіл FDA – Управління з контролю за продуктами і ліками США, на проведення клінічних випробувань на людях. Нагадаємо, що Neuralink – це медично-дослідницька компанія, заснована Маском у 2016 році. Її основною діяльністю є розробка інтерфейсу мозок-комп'ютер, що включає створення чіпів для вживлення в мозок. Завдяки 64 крихітним гнучким зондам, вставленим в тканину мозку, чіп забезпечує 1024 канали двостороннього зв'язку між мозком і комп'ютерним чіпом. І це реально круто, адже технологія може дати можливість лікувати наслідки травм головного чи спинного мозку, а в майбутньому зможе допомогти взаємодіяти з, наприклад, смартфонами чи штучними кінцівками. Імпланти вже випробовували на свинях і мавпах, однак компанії довгий час не дозволяли проводити випробування на людях. Вперше Neuralink подала заявку до FDA на дозвіл провести випробування на людях ще у 2022 році, але отримала відмову, оскільки FDA мала питання щодо літієвої батареї пристроїв, а також щодо безпечного вилучення пристрою з тканини мозку. Компанія поки не почала шукати добровольців для участі в клінічних випробуваннях свого мозкового інтерфейсу, але відомо, що ще в 2021 році кілька паралізованих людей повідомили, що вони готові брати участь в експериментах. Тож продовжуємо слідкувати за успіхами Neuralink, адже це дійсно важливий крок до того, щоб подібні технології змогли допомогти багатьом людям. І продовжуємо тему імплантації чіпів. Швейцарські вчені разом із колегами з інших країн повернули паралізованій людині можливість самостійно ходити та навіть підійматися сходами. У цьому допомогли пристрої, імплантовані у спинний та головний мозок, які відновили втрачений через травму зв'язок між частинами нервової системи, створивши бездротовий цифровий міст через пошкоджену ділянку. Варто зазначити, що дослідники ще минулого року досягли певних успіхів, але тоді технологія ґрунтувалася на імпланті, який створював імпульси у відповідних зонах спинного мозку, змушуючи працювати певні м'язи кінцівок. Але рухи були обмежені необхідністю самостійно увімкнути на стимуляторі потрібний режим, наприклад, ходьба чи плавання. Наразі ж дані приймаються та розшифровуються приймальним пристроєм, який пацієнт носить в рюкзаку на спині. Спочатку алгоритм навчили розпізнавати мозкову активність і синхронізувати бажання пацієнта рухати кінцівками з сигналами, що надсилаються до спинного мозку, а далі до цільових м'язів.
Використання цифрового моста між головним і спинним мозком також ще більше покращили моторику учасника випробувань, і навіть за вимкненої стимуляції він міг самостійно ходити за допомогою милиць. Компанія Teledyne повідомила, що мініатюрні дрони Black Hornet тепер отримали підтримку голосового управління під назвою Anura. Нова технологія була продемонстрована на конференції SOFWeek, присвяченій військовим технологіям у Флориді. Оператор зміг запустити безпілотник і змінювати напрямок польоту голосовими командами. Також йому вдалося змусити Black Hornet літати заздалегідь створеним маршрутом. Розробники зазначають, що для управління дроном не потрібно вчити спеціальні складні терміни. Голосові команди засновані на часто використовуваних фразах, тому керувати безпілотником можуть оператори без спеціальної підготовки. Ще однією особливістю нової технології є можливість розпізнавання шепоту, що забезпечує додаткову безпеку оператора під час виконання місій. З максимальним часом роботи в 25 хвилин і вагою лише 33 грами, система має в основному ті ж можливості, що й невеликий дрон, а саме підтримує передачу відео та зображень через зашифровану лінію передачі даних із радіусом дії до 2 км. За словами компанії, її система розпізнавання команд може бути інтегрована і в інші системи дронів. Ну і ще один мініатюрний витвір інженерної майстерності продемонстрували дослідники з університету штату Вашингтон в США, які успішно розробили роботизовану бджолу, що може автономно літати в будь-якому напрямку, регулюючи рух своїх крил. Всю необхідну електроніку та механізми інженерам вдалося вмістити в робота вагою трохи менше 1 грама. Роботизований аналог під назвою B+ має 4 крила, кожне з яких оснащено легкими приводами, які можуть незалежно керувати крилом. Ця конструкція дозволяє роботизованій бджолі імітувати 6 ступенів свободи руху природних літаючих комах. Дослідники також збільшили частоту змахів крил зі 100 до 160 разів на секунду, створюючи необхідну підйомну силу та маневреність для стабільного польоту. Наразі роботизована бджола здатна перебувати в польоті близько 5 хвилин. Компанія SpaceX запустила в космос космічний корабель з 4 туристами, в тому числі першу жінку з Саудовської Аравії. Чотирьох астронавтів на борту корабля Crew Dragon було відправлено до МКС за допомогою ракети-носія Falcon 9, яка стартувала з майданчику у Флориді 21 травня. Троє із членів екіпажу заплатили нерозголошену суму за свої місця. Пілот Джон Шофнер, американський автогонщик, інвестор і бізнесмен, Алі Аль-Карні, пілот-винищувач королівських ВПС Саудовської Аравії, і дослідниця стовбурових клітин Раяна Барнаві, перша жінка з Саудовської Аравії, яка побувала в космосі.
Члени екіпажу проведуть на космічній станції 8 днів, протягом яких вони житимуть і працюватимуть разом із 7 астронавтами, які зараз проживають на МКС. І хоча вартість такої туристичної подорожі не розкривається, нагадаємо, що орієнтовна вартість польоту на орбіту сягає 50 мільйонів доларів. Ну і SpaceX не єдиний, хто займається космічним туризмом. Компанія Virgin Galactic здійснила п'ятий суборбітальний тестовий польот на висоту майже 90 кілометрів. Технічно це не зовсім космос, адже він починається на рівні 100 кілометрів над землею. Це була перша місія Virgin Galactic з липня 2021 року і п'ятий та останній випробувальний польот, в якому взяли участь співробітники компанії, перш ніж розпочнуться повноцінні комерційні польоти космічних туристів. Перший такий польот заплановано вже на червень цього року. Майже 2 роки компанія не робила польотів в суборбітальний простір через те, що під час повернення на Землю влітку 2021 року космічний літак трохи відхилився від курсу. Тому регулюючі органи США заборонили компанії здійснювати польоти до усунення несправностей. Згідно з заявою Virgin Galactic, усі проблеми були усунені, і до того ж обидва літаки компанії пройшли суттєву модернізацію. Тепер компанія планує відправляти туристів у космос приблизно раз на місяць. ChatGPT тепер офіційно є програмою в App Store від Apple. ChatGPT був доступний для громадськості більше 6 місяців, але був обмежений лише веб-версією. І ось нещодавно мобільна версія стала доступною в США, а згодом компанія виконала обіцянку розширити сферу впливу ще в 11 країнах. Програма ChatGPT працює та виглядає так само, як і веб-версія з історією чату, яка синхронізується між комп'ютером та вашим iPhone. Програма також має нову функцію з можливістю голосового введення за допомогою системи розпізнавання мовлення Whisper від OpenAI. Наразі програма доступна лише для iPhone, тому користувачам iPad все одно знадобиться настільна версія. Щоб використовувати ChatGPT на iOS, вам потрібен пристрій, який підтримує операційну систему не нижче версії 16.1. Це означає, що лише iPhone 8 або новіші моделі мають доступ до програми. Також наразі відомо, що в розробці знаходиться і версія для Android, яка має стати доступною вже найближчим часом. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!